Четвертий рік війни, а в мене нічого не змінилося. Чи все ж? Скільки я собі не кажу, що зміни – це природній процес, і мої внутрішні зміни – це відображення світу, в якому я живу, все ж зміни в період великих криз, таких як повномасштабне вторгнення Росії в Україну, відчуваються надзвичайно вимушеними, а місцями і небажаними. Я живу, а отже змінююся кожного дня. Психіка розвивається в кращому випадку, а в гіршому пристосовується до обставин, в яких я перебуваю. Це в ідеалі. Хоча це дійсно природній процес. Пристосування маю на увазі. Пристосування – це найнадійніший метод, за допомогою якого ми залишаємося собою і у конекті зі світом, в якому живемо. Але в таких реаліях хочеться не пристосовуватися, а навпаки, щоб все залишалося на своїх звичних місцях і у сталому стані. Щоб будинки стояли там, де вони стоять, люди жили там, де їм хочеться жити, і навіть помирали там, де їх близькі й рідні. В часі війни навіть подорожі, які малюються дуже романтичним стилем життя, є вимушеним стилем для людей, які втікають від загрози їхньому життю. Війна перекроює наше сприйняття нормальності і прийняття реальності. Дуже важко з першого разу прийняти те, що як було, вже ніколи не буде, і це ніколи теж не зрозуміло, коли настане. Здавалося, що чим довше тримаєшся за своє минуле життя, тим довше нинішня реальність не настане. Потім прийшла діаметральна думка: чим швидше приймеш дійсність, тим легше буде жити в ній. А навздогін за цією прийшла ще одна: чим детальніше сплануєш життя після перемоги, тим швидше зможеш перемогти цю реальність. Десь між цими думками я живу, і багато людей живуть з початку повномасштабної війни і ще більше з часів Майдану. Здається, істина, як завжди, десь між цими діаметральними переконаннями. Ти пам'ятаєш про мир, який був до, приймаєш факт того, що зараз активна війна, і продовжуєш планувати своє життя попри все. Психіка – дуже філігранна система, яка або рятує тебе, або рятує себе, зважаючи на те, як ти справляєшся з реальністю і чи обираєш активно щось конкретне для себе, чи обираєш не обирати. Ми всі приймаємо це чи ні, хочемо жити. А як? У цьому контексті це вже питання другорядне, яке залежить знову ж таки від тієї реальності, в якій нам пощастило опинитися чи яку обрати. У найгірших, найбрутальніших умовах люди знаходять в собі сили зберегти в собі бажання і пристрасть до життя.
А в мені щось не склалося, попри те, що я живу в мирному регіоні. Чи то совість, чи сором, чи, можливо, певний вид відчуття відповідальності, якої я на себе через певні умови не здатна взяти. Але йти на компроміси зі своїм ідеалом, який далекий від реальності, я теж не змогла. Тому є страх, що всі з війною змінилися, а я ні. Сплю свої 7-8 годин, як і до. І неважливо, що з тривогою і снами про прильоти. Їм свою їжу, п'ю свій чай, але всередині їсть почуття провини за це. Займаюся мистецтвом, але боюся рефлексувати на свою реальність, щоб, не дай Бог, це колись не назвали мистецтвом війни, бо я не заслужила цієї приналежності. Я ж не воювала. Десь закрила збір, доначу, дизайню афіші для зборів, всі ці крапельки в морі потреб, які робить, я певна, кожна людина, яка хоче жити. А попри те, весь мій вклад у нашу спільну, чи точніше одну на всіх війну, це заледвий мінімум у вигляді очищення себе від впливу загарбників в будь-якому вигляді, хоча це буквально стратегія виживання для мене як українки, якій нічого не загрожує тут у тилу і так само нічого не заважає. Важко назвати це роботою над собою, якщо робота над собою в контексті держави відбувається просто зараз на сході України, фізично, кількісно, якщо ви розумієте, про що я. Поки одні буквально змінили своє життя заради незнайомців, інші відмовляються навіть визнати, що час змінювати хоча б себе в безпечних умовах. Але я тут не для того, щоб засуджувати і оцінювати готовність кожної людини до змін. Я засуджую хіба явище, яке абсолютно точно існує в нашому спільному просторі, яке отруює і сповільнює наш внутрішній ріст, як спільної держави. Згрубша можна сказати, що в мене нічого не змінилося, так. Я їм, сплю, працюю, планую, але Бог криється в деталях, якщо на них звертати увагу. Зараз я маю ці усвідомлення в житті, яких у мене не було 4 роки тому. Моя відповідальність як особистості і громадянки зросла і розширилася за межі мене самої. Більшість речей, які я планую, я планую з усвідомленням того, що це все можливо тільки завдяки тому, що структурно ця система буде працювати і боротися собі на користь, а отже й мені, як маленькій її частині. Я переоцінюю людей через свої нові цінності, і ці люди – це ті, на кого я ставлю у цьому всьому марафоні цивілізацій. Вони ті, ким я пишаюся, і пишаюся тим, що мені пощастило пересіктися нашими життями одне з одними. Можливо, життя й не змінюється так, як нам хотілося б, але воно змінюється з поправкою на те, як ми ці зміни сприймаємо.
Наша реальність далека від бажаної, та чи бажана означає цінна? Чи я не цінуватиму цього часу, під час якого проявилося стільки найкращого в людях, що вони могли в собі ховати і, можливо, навіть не бачити в інших умовах? Чи це все несправедливо? Можливо. Але чи не закономірно? Найімовірніше. Але це краще спитати в істориків, які на конкретних прикладах зможуть пояснити ці закономірності. Є причини, є наслідки. Ми стикнулися з наслідками, причин яких ми не закладали. Але спільна відповідальність та історична тяглість нас винесла на цей тимчасовий берег історії, на якому нам треба з того, що є, будувати найкраще життя, яке в нас може бути, бо воно одне. Звісно, будувати це життя в умовах війни складно. Але ми мусимо скористатися цим шансом на зміну. Скористайся цим шансом конкретно ти, тобто я. Ти можеш не помічати, але ти змінюєшся. Давай собі час глянути на себе збоку, допоможи собі помітити свої зміни і візьми на себе відповідальність за них, бо немає нікого, хто б змінив тебе, крім тебе. Я знаю, ще довгий шлях попереду. Тому взувай зручне взуття. Марафон лиш почався.